Сергій Ребров є найкращим бомбардиром київського «Динамо» в основному етапі Ліги Чемпіонів. В його активі двадцять один гол. Також він є другим українським голеадором в цьому турнірі. Попереду лише Андрій Шевченко – сорок вісім м'ячів. Примітно, що всі свої голи в Л Ч Сергій забив, виступаючи за білосиніх. Привіт, з вами Valentyn. Пропоную насолодитись всіма голами Реброва в найпрестижнішому клубному турнірі Європи. Приємного перегляду.
Acció era esquerrà, atenció ara mentrestant l'oportunitat, el xut, gol! El gol de Rebrov, el gol de Rebrov, el gol del Dinamo de Kíev en la segona, tot just la segona oportunitat que tenia l'equip ucraïnès. Nou d'aquesta primera part, aquí veuen a Rebrov.
Передача і гол! Гол! Рахунок стає три два на користь київського «Динамо», Сергій Ребров. Ну от тепер свято і на нашій вулиці з вами, шановні співвітчизники. Я розумію ваш настрій, розумію настрій болільників і розумію настрій футболістів і тренерів київського «Динамо».
На стадіон Філіпс. В атаці «Динамо Київ» і м'яч в сітці воріт. Сергій Ребров, два один, «Динамо» попереду. От такий початок другої половини зустрічі. два один, чемпіон України попереду в стартовому матчі Ліги Чемпіонів.
В атаці. Передача на лінію штрафного майданчика. Удар і гол! Гол! Відмінно! Відмінний початок. «Динамо Київ» попереду, Сергій Ребров. Після флангової передачі рахунок стає один нуль. Оцієї миті ми з вами, шановні друзі, чекали. І Юрій Калитвинцев робить передачу в майданчик на Сергія Реброва. Небезпечний момент. Удар під гострим кутом. І м'яч влітає в сітку воріт. Сергій Ребров відкриває рахунок у матчі. один нуль. «Динамо».
Феррера. І удар по воротах. Сергій Ребров забиває четвертий гол. Отже, зняли скальп, зняли Луї Ван Галь, зняли з вас скальп і з ваших гравців теж. Київські динамівці на чолі із Валерієм Лобановським. Що ну, фантастика просто.
В атаці небезпечний момент. Передача, удар, гол! один нуль. Відмінний початок. один нуль. Динамівці Києва після удару Сергія Реброва відкривають рахунок зустрічі. Молодці динамівці, молодці. Передача на Сергія Реброва. Положення поза грою не було. Один на один. Удар, гол! Боковий арбітр не підняв прапорець. Гол чистий. один нуль. Сергій Ребров. «Динамо Київ» попереду. На тридцять першій хвилині матчу наш чемпіон вийшов вперед.
Back in by Bielkovic. Chance for Rebrov! It's that all last minute jinx again, isn't it?
It's a game of ninety-one and ninety-two minutes.
Перш ніж ми продовжимо, напишіть у коментарях, який із голів Реброва, на вашу думку, був найкращим. Також не забувайте підтримувати Сили оборони України, посилання в описі. За бажанням ви можете підтримати канал донатом.
І м'яч влітає все-таки у ворота Арсеналу. Угадав напрямок удару Девід Сімен. І від...
Chances on. And this could be the opportunity. Rebrov. one one. The Prince of Ukrainian Poachers has leveled this game.
Rebrov uno a zero, ma è scandaloso. Possiamo dirlo, siamo italiani, saremo anche di parte, ma questo è un rigore incomprensibile.
No, è scandaloso, veramente, hai detto giusto tu, è scandaloso, lo dico anch'io perché non ci sta che la Lazio sia sotto questa partita.
Polčasa. Gusin tam podaja, Rebrov in gol! To je tisto, kar pravimo velemojstrstvo. Malo prostora, nekdo ni pokril Rebrova in Kijevčani v sedemintrideseti minuti. Kijevčane zadel je kdo, nisem dobro videl, enajstica v drugem polčasu pa po krivici.
Удар і м'яч в сітці воріт. один два. Отже, динамівці Києва змінили рахунок на більш пристойний для себе, і у них ще є хвилин вісім.
Удар здалеку. Гол! Ха-ха! Оце удар! Молодець, Сергій! Андрію, ти був поруч, коментуй.
Боже мій! Олександре, це було просто...